Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий лего-набор по темі Зоряні війни. Ну і що ж, давайте почнемо. Це у нас набор від років 8+. Ось так виглядає коробка. Давайте почнемо з неї. Номер цього набору це 75387. І це у нас Boarding the Tantive 4. Це означає з англійської мови, це перекладається як що штурм Тентів 4. Тентів 4 це був ось такий корабель в Зоряних війнах. Це з першого фільму Зоряних війн. На цьому корабелі була принцеса Лея. І імперія з Дартом Вейдером пішла штурмом, щоб знайти принцесу Лею в цьому кораблі. І це у нас набор з лінійки ювілей 25 років Лего Зоряні війни. І ця серія, в цій серії в кожному наборі є ось така ексклюзивна фігурка. Ці ексклюзивні фігурки різні. І в цьому наборі у нас ексклюзивна фігурка, це у нас ось такий Exclusive Minifigure ARC Trooper 5. Це означає, що це ексклюзивна мініфігурка ARC Trooper 5. <clears throat> Fives – це такий клон-персонаж з мультисеріалу Війна клонів. Ось, я його не дивився, але я знаю, що цей персонаж звідти. Ось, в цьому наборі є ще 6 інших фігурок, які є в основному наборі, тому це ось такий приємний бонус. Тому у нас 7 мініфігурок в цьому наборі. Ось такі два штурмовика, один Дарт Вейдер, два ось таких звичайних повстанців і один ось такий капітан Антілес. Напевно, я правильно прочитав, сподіваюся. Ось. Він також, цей капітан, зображений ось тут зверху на коробці. Давайте подивимось іншу сторону коробки. Тут у нас вже інша сцена, де Дарт Вейдер ось так підняв ось цього капітана вверх своєї сили. До речі, тут є спеціальна ось така в цьому наборі ось така прозора деталь, щоб зробити ось таку сцену, що Дарт Вейдер його ось так вверх піднімає. І штурмовики такі позаду його, ого, нічого собі. Ось, а тут два повстанці просто лежать, так відпочивають, нікого не чіпають. Ось. Ще тут зображені функції цього набору ось тут. Два механізми тут. Ну і, в принципі, це все з коробкою. Давайте ж я вам спочатку покажу сцену з фільму, на якому оснований цей набор. І потім вже подивимось на мініфігурок і все інше. Ось сцена.
Ось така епічна сцена з Зоряних війн. І тепер давайте подивимось на інструкцію. Ось так у нас виглядає інструкція. Ну, це звичайна інструкція. Вона в мене, збірка цього набору зайняла годину і 51 хвилину. Да, якось довго. Закінчується збірка на 125-й сторінці, 127-й сторінці. Тут у нас ось такий повстанець бігає, щоб показати наш прогрес. Ось. І, до речі, тут в кінці показано, що якщо купити два ось таких набори, можна зробити ось таку більшу сценку. Ось. Це прикольно, але це буде дуже багато коштувати. І, як тут показали LEGO, це не дуже правильно, як треба зробити. Це краще зробити ось таку. Я на Ютубі бачив лайфхаки, як треба зробити правильніше. Оскільки ця стіна буде не показувати, що коїться на цій стороні, або якщо з іншої сторони подивитись, то тут не можна буде бачити, що коїться тут за цієї стіни. Тому краще купити такий ж самий набор, якщо ви хочете зробити більше цю діораму, так сказати, сценку. Купити теж такий самий другий набор, але построїти таку ж саму конструкцію, тільки віддзеркалену в іншу сторону, щоб можна бачити було ось так цю сторону, а ця сторона була повністю ось так мала цю стіну. Ось. Ну, ще тут у нас є ось така спеціальна тут в честь 25-річчя Лего Зоряних війн тут картинка. Ну і все. Це все у нас по інструкції. Давайте тепер подивимось на сам набор. Ось так він виглядає. Давайте спочатку подивимось на мініфігурки. Давайте почнемо з ось цих двох повстанців. Почому з двох? Оскільки вони просто ідентичні до один одного. У них обох є ось такий однаковий принт. Зараз я трішки більше зум зроблю. Ось так вони виглядають. У них однаковий принт на торсику. Ось така якась курточка з чорним жилетом. Тут на цьому жилеті є 4 кармани. Ось такий пояс. Ось такі звичайні сірі ноги без принта. На спині теж ось такий принт цього чорного жилета. <clears throat> У них обох є ось такі сірі бластери. До речі, дивно, чому у повстанців сірі бластери, а у штурмовиків чорні бластери. Не знаю, з чим це пов'язано. У них також є два ось таких однакових шоломи. До речі, це перший раз у мене ось такі мініфігурки. Я дуже радий, що у мене з'явились такі мініфігурки повстанців. Ось, ще з цими прикольними шоломами. До речі, ці шоломи можна ось так Цей візор чорний відкріпити. До речі, чорний візор теж я хотів довго. Цю таку детальку. Ось. І у них обличчя теж однакові, оскільки це одна голова, і от з цієї голови є два варіанти обличчя. Перший це ось такий злий, як так сказати, а другий це ось такий спокійний. Ось, тому вони однакові, ці два повстанці. Але, до речі, ці шоломи повстанці, вони дуже, ну, дуже легко вони відкріпляються від їхніх голов. Я не знаю чому, але це якась тут якась проблема <clears throat> з цим. Далі у нас тут є ось такий капітан Антілес. Я завжди забуваю його ім'я, і я навіть не знаю, як правильно промовити його ім'я. У нього знову ось такий сірий бластер, але вже у нього інша уніформа, ось така якась жовто-коричнева ось така. У нього ось такий тут бейджик є, 4 кармани, пояс, ось такі коричневі штани, пояс, ось така кофточка, курточка, ось такий шолом. І у нього ось таке обличчя, перше ось таке, а друге ось таке. До речі, на спині ось такий у нього принт. Наступні дві фігурки це у нас два ось таких імперських штурмовика. До речі, я ніколи не висловлював свою думку про цей новий дизайн штурмовиків. Цей новий дизайн з'явився в начебто 2021 році, коли вийшов серіал «Мандалорець». Не пам'ятаю точно коли, але цей новий дизайн вийшов, він же доволі не дуже новий, але це останній, який ми бачили на даний момент. Ось. І мені не дуже подобається цей дизайн. Оскільки, по-перше, шолом, ну, якось не дуже входить в пропорції мініфігурок, як на мене. Якийсь він занадто великий. А по-друге, це те, що я не можу повернути голову цій мініфігурки, тільки якщо я зроблю якось ось так, і ото, і, ну, цей шолом не буде ось так триматися. Тому це треба буде ось так підняти голову, одягнути шолом і ось так от зробити. І це виглядає не стильно, не красиво. І, по-друге, ми маємо ось тут дуже велику діряку в шиї у мініфігурки, тому це не дуже хороший дизайн. Деталізація непогана. Це дуже точний шолом, який з фільмів, з лору, по сюжету. Він гарної якості, у нього всі деталі, але реалізація дуже, дуже не дуже, якщо б якось грубо сказати. Ось. Але зато, ну, це 3D-шолом, як я називаю, але по-англійськи називають їх double molded, це значить, що їх це дві форми.
Тобто їх, ну, як так сказати, пластик два рази зробили. Ось. Тому ось це 3D, ось такі тут очі 3D. Ось ця лінія 3D також. Тому дизайн нормальний, але реалізація не дуже. Ось таке обличчя ось цього штурмовика першого. Ось такий принт. До речі, по принтам, ну, принти нормальні, принти хороші. Ось такі принти на ногах, на торсику. До речі, я думаю, що цей пояс повинен бути ось тут, а не ось тут, на торсику, а ось тут на ногах. Ну, добре. І ось такий принт на спині. І ось такий чорний бластер. Наступна фігурка штурмовика, вона просто ідентична, тільки ось таке друге обличчя, ось таке інше. Наступна фігурка це у нас ось такий Дарт Вейдер. Це, до речі, перша моя фігурка Дарта Вейдера, оригінальна Лего. У нього ось такий дуже, ось такий металевий меч виглядає, як дуже прикольно. Ось такий меч червоний, червоного кольору. Ось такі хороші принти, навіть на руках є принти. Ось на ногах, на торсику. Його шолом, який ось так знімається. Ось його обличчя, до речі. Мені подобається, що ось тут ця панель нижче залишається, коли ми знімаємо. До речі, цей дизайн Дарта Вейдера, трішки у нього голова ось так вверх дивиться завжди. Це трішки не дуже добре, але все одно непогана фігурка, все одно. Вона хоча б може ось так 360 градусів повертати голову, а не як оці штурмовики. Ось. Ось такий плащ хороший з ткані зроблений. І ось такий принт на спині. І остання сьома фігурка — це у нас ось такий ARC Trooper Clone Fives. Ось така у нього панель тут є. 25 років. Ювілей Лего Зоряні війни. Ось так виглядає він. У нього два ось таких бластери, ось такі принти. До речі, мені не подобається те, що у Лего перестали робити ось такі тут є юпочки, так сказати, для клонів, бо у багато клонів, так сказати, командирів є ось такі юпочки. Зараз я вам покажу фотографію, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Ось, вони почали їх робити і на принтах, на ногах. Це мені дуже не подобається. І багато Лего фанати теж обурені, як і я. Ось. Але Ну, хай буде. Але я надіюся, що вони колись повернуться, ці юпочки фізичні скані. Ось такий у нього принт хороший на торсику. Ось такі три карманчики тут. Це, до речі, він з 501-го легіону Енакіна Скайуокера, оскільки у нього синя ось ця, синій колір тут, елементи тут. Принт на руках. Ось такий шолом з візором. І ось таке обличчя з ось такою бородкою і, як я розумію, це чіп. У нього ось тут є ось такий дивний, я називаю його воротник, бо якось він дуже дивно сторчить, не дуже мені подобається. На спині у нього звичайний принт клона, зараз я вам покажу. Ось. І треба нацепити йому, значить, ось цю детальку, ось цей рюкзак, який дуже погано тримається. Потім ось цю деталь, потім його голову і потім вже його шолом. Що ж, це все по фігуркам. Давайте подивимось на саму будівлю. І ось так виглядає будівля з цього набору. Як ви могли бачити з сцени, це з фільму, це якась ось так виглядає. Прямо з фільму. Ось тут дуже хороша деталізація. Ось тут багато ось таких деталей на стінах. Багато наліпок. Ось це наліпка, ось це наліпка, ось це наліпка. Тобто тут дуже багато наліпок. Ось тут є 4 механізми ось тут в підлозі. І інший тут я інше вам покажу. Ось тут треба мініфігурки ставити. Ось. І це все. Не дуже велика ось така сценка, але мені вона подобається. Її було приємно збирати. Позаду ось такий вигляд, не дуже такий естетичний, але тут ховається сам механізм, тому нормально. Ну і ось так виглядає сам прохід в двері. І зараз давайте я вам покажу функціонал цього набору. Зараз для початку покажу перших 4 механізми. Це ось тут 4 ось таких детальки. Зараз беремо ось цю фігурку, наприклад. Ну, давайте я вже всі 4 візьму, щоб вам продемонструвати.
І ось, і нам треба нажати на ось цей рычаг. І фігурки відлітають. Це імітація того, що, типу, битва зараз в дії, важкі бої йдуть, і, типу, фігурки відлітають, якщо в них влучають. Ну, це прикольно, прикольно. Мені подобається. І це простенький механізм, і прикольний. Мені таке подобається. Простенький і прикольний. Ось, а далі тепер у нас нам треба потягнути за або ось цей рычаг, який не дуже добре працює, або за ось цей інший рычаг зверху, щоб відкрити двері. Тепер дивіться. Зараз я ось цей рычаг. І у нас ось так підриваються двері. Чому підриваються? Оскільки, ну, в фільмі вони підривалися, і тут у нас тепер є ось такий елемент вогню. Ось тут, бачите? Ось тут ось такі помаранчеві і червоні ось такі детальки тут, типу, двері підірвались. Ось, прикольно. Прикольно і теж не дуже важка конструкція, механізм. Ось такий прикольний. Ось. І теж дуже приємно ось так сидіти і ось так відкривати і зачиняти. Зараз я поставлю обратно всі фігурки і зробимо підсумки цього набору. Що ж, я ось так поставив ці фігурки. І тепер, що я хочу сказати про цей набор. Цей набор дуже хороший, він мені дуже сподобався. Цей набор має дуже хороших фігурок і дуже приємну кількість, аж 7, і ще одна ось така унікальна. Ось, до речі, я забув сказати, що ось, до речі, яка кількість наліпок було, 8 штук. Ще тут ось такі візори йшли до цього Файвса. У нього тут багато запасних, яких можна використовувати для інших мініфігурок, які у вас є. Це дуже приємний бонус. Також у мене дуже багато кількість інших деталей було запасних після збірки. Ось. Але то вже таке. Ось. Цей набор, я думаю, піде на десь, ну, чесно, думаю, 10 з 10. Мені подобається. Я не експерт, так сказати, в рейтингах, там, можливо, в інвестиціях чи щось таке. Але, ну, я точно знаю, що ця ексклюзивна мініфігурка, вона точно буде багато коштувати десь через пару років, коли цей набор більше не буде продаватися на полицях в магазинах. Ось. Тому, да, це дуже прикольний набор. Мені дуже сподобався. Ось, ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забудьте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну, а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні, і хай квітне український ютуб.